До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі я запрошую до перегляду головних новин міста Броди, району та сусідніх територіальних громад, а також запрошую підписуватися на наш YouTube канал Броди online. У Бродівській міській територіальній громаді створюють програму розвитку освітньої галузі дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять сім. Нещодавно відбулася чергова робоча зустріч освітян, фінансистів та засновників. Проконсультувати бродівчан прибув експерт Міністерства освіти і науки України із питань фінансування Сергій Пазюк, заступник директора із науково-педагогічної роботи Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти презентував попередньо підготовлений реальний стан шкільної мережі. Далі директорам навчальних закладів, представникам фінансового управління Бродівської міської ради та керівництву громади розповіли про особливості визначення проблемних моментів. У Бродах виступив духовий оркестр, який неабияк потішив глядацьку аудиторію. Більше інформації про їх приїзд та організацію концерту дивіться у наступному сюжеті. Спершу у храмі Святої Теклі, що у мікрорайоні Старих Бродів, організувала фантастичну концертну програму, де звучали музичні твори відомих колядок та щедрівок. Тут зібралося чимало місцевих жителів та гостей, і кожен із присутніх слухачів не шкодував оплесків. З тією ж самою програмою завітали також і в храм Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди, де настоятелем є отець Ярослав Царик. Тут також зібралася сила-силена людей, які прийшли насолодитися концертом, але перед виступом духового оркестру отець Ярослав освятив стрітенські свічки, адже саме у свято Стрітення Господнього був організований концерт.
Щирими оплесками присутні завдячували семінаристам, а метою проведення такого дійства була благодійність для підтримки Збройних сил України. Кожен парафіянин храму був приємно вражений майстерністю виконання музичних композицій, що були спрямовані на прославу новонародженого Спасителя. Тривала концертна програма до години часу. На завершення різдвяної програми отець Ярослав Царик та волонтери спільноти Святого Вікентія А І Ц Броди від усіх парафіян подякували за чудові музичні виконання, а також вручили гідні подарунки. Цей концерт залишив масу задоволення для усіх присутніх, а учасники духового оркестру Львівської духовної семінарії Святого Духа продовжили свій виступ за численними проханнями парафіян.
А також в цей день був організований виступ у храмі Богородиці Владичиці України у мікрорайоні Червоних Казарм. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродах засвітили свічі пам'яті та помолилися за душі героїв України, які віддали своє життя, і за героїв Небесної Сотні у сквері Героїв Майдану. Міський голова Анатолій Белей разом із заступниками Іриною Олехою та Оксаною Прокопець, представниками відділів міської ради вшанували пам'ять майданівців, які загинули у найкривавіші дні Революції Гідності та всіх загиблих за волю України. У Радивилові діти закликали весну за допомогою випікання спеціальних пряників. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті. Ми знову у Радивилові. Тут в історичному музеї завжди тепло та затишно. І цей день, коли ми завітали на цікавий майстер-клас, не став винятком. За доброю українською традицією тут виготовляли жайворонків, спеціальну солодку випічку.
Сьогоднішній в нас особливий день, того що сьогодні свято Стрітення, і ми його щорічно, вже в нас ніби вийшла така традиція, щорічно святкуємо, проводимо майстер-клас по випіканню жайворонків для закликання весни, так як вже всі стомилися від зими і хочуть тепла і сонечка.
У такий спосіб діти закликали весну, що приходить на заміну зимі, і провели свій вільний час із величезним задоволенням. За допомогою спеціального тіста і вправності рук діти виготовляли по два жайворонки, а очі для них виготовили завдяки зерняткам духмяного перцю.
Цього разу ми пекли за іншим рецептом, спробуємо, як вони вийшли. Це обов'язково дріжджі. Робили опару з дріжджів, цукру і молока і борошна чуть-чуть, пізніше замішували тісто, витримували і в результаті випікали такі, скручували з дітками птахи.
І поки випічка набувала статусу готової, діти з великою радістю переглянули мультик про стрітення, а також весело провели час. Поки діти відпочивали, я також спробував зліпити жайворонка, і це направду виявилося дуже цікаво та захоплююче.
Було багато діток, тому що прийшли такі, що ще не реєструвалися, але ми всіх прийняли, трошки потіснилися і загалом до двадцяти чоловік відвідало майстер-клас.
Тут, у Радивилівському музеї, яким керує справжня господиня, є чимало цікавих артефактів і речей домашнього вжитку. Тут навіть є спеціальна бочка, у яку колись в давнину садили нечемних дітей.
Це на випадок, якщо під час майстер-класу хтось би байдикував, але цього разу діти із завзяттям взялися до випікання жайворонків, аби весна якнайшвидше завітала до нашої України. Із Радивилова Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродах працівники комунального підприємства «Броди» ліквідовують наслідки негоди. Через сильні пориви вітру впало старе велике дерево у селі Гаї. Воно зачепило та пошкодило лінії вуличного освітлення і мережі інтернет. Заміни потребує електромережа вуличного освітлення довжиною у двісті метрів. Електрики комунального підприємства «Броди» вже розпочали ремонтні роботи, щоб якомога швидше відновити роботу мереж. Також стався обвал дерева у сквері на вулиці Франка. Там працівники комунального підприємства розрізають та прибирають зламане дерево і гілки. Тож будьте уважні, дотримуйтесь правил обережності під час шквальних поривів вітру. Задля мінімізації таких аварійних випадків та загроз постійно проводяться роботи з обрізання гілок, кронування, зрізання небезпечних дерев. Нещодавно Броди та жовтанці об'єдналися в одній меті – поділитися досвідом. Як проходила зустріч, дивіться у сюжеті. У Жовтанецькому опорному закладі загальної середньої освіти організували цікавий семінар-практикум та провели майстер-клас, організатором яких став мегапозитивний викладач-методист основ дизайну та народних ремесел Бродівського фахового педагогічного коледжу.
Я проводжу вже не вперше. Проводилися вони і в місті Сокалі, в Червонограді, в Двірцях біля Великих Мостів і в містечку Белз.
На заході зібралися одні із талановитих вчителів технологій, які працюють у вищезгаданому закладі, оскільки у їх руках є ключі до сердець технічного та мистецького спрямування.
На семінарі пана Ігоря, і е, надзвичайно мені було приємно знову зустрітися з такою цікавою особистістю. Е, мені як е, жінці, як вчителю трудового навчання, е, надзвичайно цікавою була тема вишивки. Е, на сьогоднішній день ми повинні популяризувати цей вид мистецтва, тому що такий вид надбання нашого, скарб нашого народу, і ми маємо дітям прививати, щоб вони продовжували традиції нашого українського такого давнього ремесла.
Е, Діти е, також зацікавлені таким видом мистецтва. Е, Звичайно, трішки вже важкувато з сучасними дітьми прививати їм такі е, навички, але ми стараємося з свого боку, і пан Ігор е, цікаві такі діяльнісні змістовні лінії нам е, довів, е, як краще навчити дітей такого виду мистецтва. Е, Ще раз дякую пану Ігорю і раді знову зустрітися.
З величезною подякою та захопленням відгукнулися про організацію події вчителі, які взяли участь у заході.
Сьогоднішній семінар – це якийсь новий такий погляд на такі речі, як вишивка, дуже гарно такий метод паркування. Ну і, звичайно, оці ази різьбярства, навіть вони якби заспокоюють. Дуже дякуємо організаторам і, і пану Ігорю за такий змістовний семінар.
І зараз, ну, так якби зворушений тим, що є такі нові ну, якби досягнення в тому, що можна утримувати, навіть розвивати це наше, нашу творчість, наше декоративно-прикладне мистецтво нашої нації, і що Ігор Степанович є тим <laughs> кодом тої, тої генетики нашої української нації.
Ця подія вкотре демонструє, наскільки важливо любити свою роботу та працювати за покликом серця. Для усіх, хто навчається у Жовтанцях, була представлена можливість побачити унікальні роботи студентів Бродівського фахового педагогічного коледжу, а на самому семінарі отримати безцінні вміння працювати у мистецькому напрямі.
Можемо поділитися, ще взнавати. Так як я закінчив Бродівське педучилище, то я багатьох знаю, навіть роботи тут бачу такі, що знайомих учнів і так далі. Ну, але потрібно, потрібно. Я вже з Ігорем Степановичем, це моя друга зустріч, так що я вже то трошки бачу. Я маю ті роботи, до речі, всі майже пофотографував ще минулого разу їх маю. То все ж таки щось нове, нове знаєш і так далі.
Сам Ігор Степанович переконаний, країна, яка розвиває мистецтво, стане успішною, тільки треба себе знайти.
Справа в тому, що час, в який ми живемо, він багатий на випробування, і оці кілька років пандемії, які спровокували нас на дистанційне навчання, заставили нас звернути увагу на освоєння нових технік, нових технологій, адже вдома не кожен учень, не кожен студент знайде дерево, різець якісний. А канцелярський ніж і е, Пінополістирол або екструдований пінопластик, його ще називають, знайдеться у кожного, бо це є матеріали з упакування до ноутбуків, телевізорів, планшетів, смартфонів. І канцелярським ножем можна пробувати вчитися різьбити.
Цей захід вкотре довів, що передача досвіду є надзвичайно важливою станом на сьогодні на будь-якому напрямі.
І мета одна єдина – передати свій досвід, показати, що дає система в роботі, який результат, і розповісти в дрібних деталях, як використовувати інформаційно-комунікаційні технології у заняттях в новій українській школі.
Із Жовтанців Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області провели планові відпрацювання у селах Заболотцівської та Бродівської територіальних громад. Задля того, аби застерегти людей, нагадати правила безпечної поведінки при сигналі повітряної тривоги чи при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також при безпечному обігріві помешкань, рятувальники вкотре спілкуються із населенням. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!